Готово? Да? Продовжується розгляд справи 3468-13, справи про банкрутство ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод», розглядається позовна заява Макарова та Запорізький сталепрокатний завод, та відповідачів ТОВ Вікторія Плюс, Харченка, Сенко, Сілько, ТОВ компанії «Український бізнес», ТОВ торгові Меркези, про скасування наслідків недійсності правочину. Ухвалу 15 грудня 2020 року. Складалось підготовче засідання на сьогодні 11 годину. Суд доручав проведення засідання режимі відеоконференції. Відбувається на допомогу Господарського суду Запорізької області та Броварського міського суду в режимі ВІДЕО присутній у нас Керуючий Самець Оберенко. Секретар міста Запоріжжя Курочкіна Оксана Олегівна доповість по сторін.
Присутня прокуратура Макаров Клименко, адвокат Подільник.
Так, які заяви та клопотання будуть наразі?
Ваша честь, скажіть, будь ласка, так не надійшли ніяку інформацію від наших відповідачів, які витребовувалися останньою ухвалою. Ну, це не перший раз. Інформація щодо акту прийому передачі, результатів проведення інвентаризації, нічого не надходило.
Нічого не проблема. Я вас слухаю. Що робимо?
Повторно
Відкласти?
відкладаємо і повторно застосовуємо заходи процесуального примусу в зв'язку з тим, що ця інформація потрібна для уточнення суду.
Тут, що повторно, все ж таки слід дослідити питання стосовно отримання нашої ухвали про застосування.
Вона не отримується відповідачами.
Я не знаю. Слід перевірити. Ви ж тільки зараз заявили своє клопотання стосовно повторних заходів процесуального впливу, так?
Ну, так.
Перевіряємо.
Ну, так.
Чи на наступному засіданні вже, якщо не буде надаватися, будемо штрафувати.
А ви направляєте поштою чи електронною поштою?
Саме ми направляємо наразі
Пошту.
поштою.
У нас не було.
Якщо є електронна пошта, ми зазначаємо розсильці. Так, ось ви додали Руденко, Макарова, Обаренко. Ну, керуючи санацію у нас як арбітражний керуючий отримує електронною поштою, в будь-якому випадку. Так, ви отримуєте, Обаренко, електронною поштою в судово пресовий.
Так, ваша честь, отримую.
Хто пише на отримання, ми електронною поштою надсилаємо. Ось інші пошти у нас відновились направлення Укрпоштою, ми направляємо поштою. Якщо ні, то розміщаємо на сайті. Стосовно осіб, які знаходяться на непідконтрольній території, ми розміщаємо на сайті
Розміщалася на сайті? Ну, так. Тоді не повідомили.
стосовно фізичних осіб,
Належним чином тоді повідомили. Вважаю.
ну, стосовно юридичних осіб. Треба ж все ж таки слідкувати.
Щодо фізичних осіб, які застосувати заходи процесуального примусу.
Зрозуміло ваше клопотання.
Будемо перевіряти перерву в судовому засіданні. Можливо, час на 11:20 розглянемо. Так, щоб навіть час не гаяли. Мы следующее на 11:20. Сказать, когда будет готово.
4.
Определение выносили. Протоколом оформили перерву, да? Выносили? Угу. Готово. Четвертое. На розгляд апеляційної скарги 20.
Мы или кто? Мы все время ездим.
Я читав, що 22 грудня ви не прийшли, а нас банк кредиту приходив, тому відклали на 27 січня 2021 року.
Наоборот, мы были.
А?
Наоборот, мы были в судебном заседании 22 декабря мы
22 мы были.
Там написано щось по-іншому.
были. Абаренко не было. <clears throat> Абаренко не было. И інших кредиторів не было.
Банк тоже был.
Значить, треба перечитати. Гаразд, я перечитаю.
А мы были.
Мы втроем были.
22 мы все были. И банк был.
Да.
Готова? Так. Після перерви поновлюється розгляд справи за позовом фізичної особи Макарова Запорізький сталепрокатний завод про застосування наслідків недійсності правочинів. На місці, розглянувши клопотання адвоката Погрібного про повторне застосування заходів процесуального примусу у вигляді штрафу, згідно 29.12.20 року, суд його задовольняє, застосовує до ТОВ «Металхолдинг», ТОВ «Запорізький Емальпосуд», ТОВ БВ «Славутич», ТОВ БВ «Азов», ТОВ НВ «Орбіта», ТОВ НВ «Вікторія Плюс», фізичних осіб Харченко, Синько Сергія Сергійовича, Синько Ольги Олександрівни, заходи процесуального примусу, що стягнення дохід державного бюджету, штраф у розмірі 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Стягує з ТОВ «Металхолдинг», <clears throat> ТОВ «Запорізький Емальпосуд», ТОВ БВ «Славутич», ТОВ БВ «Азов», ТОВ НВФ «Орбіта», ТОВ СБ «Вікторія Плюс», Харченко Олександра Володимировича, Сінька Сергія Сергійовича, Сінька Ольги Олександрівни, дохід державного бюджету 10 510 гривень штрафу. Виконання вимог ухвали суду від 16.10.2020 року, 5.11.2020 року, 15.12.2020 року. Відкладайте даточі засідання на 28 січня 2021 року, 11 годину. Доручаю Дзержинському районному суду, Броварському міському районному суду Київської області забезпечити проведення відеоконференції у 28 січня 2021 року 11 годині. Надає дозвіл на здійснення трансляції судового розгляду веб-сторінці судового порталу Судова влада України, вимоги до відповідачів, до третіх осіб, ті ж самі, які були ухвалі суду 15 грудня 2020 року, визнає як судове засідання обов'язково для посадових осіб ТОВ «Металхолдинг», ТОВ «Запорізький Емальпосуд», ТОВ БВ «Славутич», ТОВ БВ «Азов», ТОВ НВФ «Орбіта», ТОВ НВ «Вікторія Плюс», фізичних осіб Харченка, Сенько Сергія Сергійовича, Ольги Олександрівни і ті ж вимоги стосовно посадових осіб «Металхолдинг», «Емальпосуд» та повторного витребування осіб документів пояснень. Копію ухвали направили сторонам, іншим учасникам. Значить, стосовно кримінального справи, яка надала суду 2 юні, ми приймемо додаткові докази, які витребував суду ухвалами суду від слідчого, якого зараз знаходиться на досудовому розслідуванні ця кримінальне провадження, і повертаємо її до Заводського районного відділу Дніпровського ТК Запорізької області.